Закінчилась наша вікторина учора, тому підведемо підсумки. Ми отримали двадцять дві відповіді, дехто навіть декілька разів присилав, що було дозволено. Стосовно предмету в руках, дійсно це було важке запитання. Це насправді на станку так, педаль, ну, вирізана педаль до станції Дельта, яку розробляє геосистема, яка успішно до цих пір продається в багато країн світу. Але <clears throat> оскільки це дійсно було важко, ми вирішили це питання виключити із оцінювання. Тому залишається п'ять запитань, кожне з яких важить двадцять балів, тобто сто балів. Чому виникли ці питання стосовно площі? Якби ви подивились відео річної давності, коли Володимир, наш друг, міряв дороги, от, то ви би всі правильно вирішили. Ось. Щоб можна було це вирішити, до того також можна було, точки вибрані, ось так вони виглядають. Можна було б <clears throat> за ними, вони вибрані таким чином, що можна порахувати було площу і за формулами математичними. Так, два трикутники, дві трапеції і основа. В даному випадку ми покажемо це в програмі Digitals та AutoCAD. Точки завантажені у програму Digitals. Вибираємо збір, з'єднуємо послідовно точки основи. Так, виділяємо значить, з'єднаний прямокутник і отримуємо всі чотири правильні відповіді. Периметр два D, так, периметр три D, так, він тут два рази навіть. І <clears throat> площу два D. Щоб отримати площу три D, значить, будуємо ну, в Digitals тін модель, і коли ми її виділимо, от буде площа три D. <clears throat> Як це можна було б зробити, припустимо, в Civil? Ми також сюди завантажили ці шість точок, і тут наочно видно різницю між площ, периметром два D та три D. Так? Нижня це, значить, поверх цей прямокутник основа. От її так само площа, яка співпадає з Digitals, так, і, і, і периметр. І другий це, е, значить, периметр length, та, три D. Як отримати площу поверхні, так, у Civil нам треба побудувати поверхню. Так, от я її створив, додати точки. От. І коли ми її виділимо, подивимось Surface Properties. Ось і тут буде, значить, так само площа два D і площа три D. Ну, також тут, тут в Civil зараз можна її побачити. Ну і також і, і в Digitals є можливість. От так вона виглядає. Така, така фігура. В Digitals теж є можливість вигляд тривимірний розглядати цю фігуру. Ну і стосовно переможців, тобто вони є, два є сто, стобальники. Смолянець Олександр, <clears throat> ось він однозначно відповів, і навіть чотири знаки після коми. Чому було багато знаків? Ну, це теж питання, в принципі, правильно, якщо координати з такою точністю, площа мала би теж бути чотирьохзначна. Ну і друге, Назарчук Наталія, теж всі відповіді правильні, в неї заокруглення, ну, але ви зверніть увагу, що ми підходили